Заважає нашій перемозі на 100%. Це ворог номер два після Росії.
Мені здається, смертна кара буде найкращим варіантом в цьому випадку. Буде прикладом для інших.
Дуже сильно воно заважає. Багато чого пропадає, не доходить куди треба.
Новини Лайв опублікували статтю про корупцію в Україні. У ній, посилаючись на опитування Центру Разумкова, розповідають про обурення громадян стосовно цієї проблеми. Сказати, що проблема корупції у 2023 році стала чи не головною в українському суспільстві, це нічого не сказати. Тим більше у світлі розмов про вступ України до ЄС, де корупція вважається дуже поганим вчинком, а викритий факт зловживання службовим становищем з легкістю зламає кар'єру чиновника будь-якого рангу. Про обурення населення через тотальну корупцію в Україні говорить і нещодавнє опитування соціологічної служби Центру Разумкова, яке проводилося серед громадян. Так, на запитання, що, на вашу думку, буде найбільшою перешкодою для вступу України до ЄС, 51,7% респондентів відповіли, що основним бар'єром для цього є високий рівень корупції в країні. Ми поцікавилися в українців на Майдані, яких заходів можна вжити проти корупції та наскільки корупційні дії влади впливають на нашу перемогу. Як ви вважаєте, корупція зменшилася чи зросла під час війни?
Залишилась на тому ж рівні, мабуть, трішки зросла.
Якщо чесно, вважаю, що збільшилась, думаю.
Зросла, звичайно.
Звісно, що зросла.
Ну, мені здається, що зросла.
Збільшилась. І їх вся корупція зараз вокруг президента. Он давно вже, бачите, не замічає. То в його були російські шпигуни, засідали в кабінетах, що наші провалили розвідку, контррозвідку, він повольняв настоящих, а этих плебеев вокруг себя оставил. И до сих пор они работают. Бачите, і Татаров, тот, і Шевченко.
Зросла, набагато зросла. Тому що до війни була корупція, під час війни була корупція. І я думаю, після війни також. Ну, нічого не зміниться, я думаю, так.
Я гадаю, що вона точно не зменшилась.
Ну, боюся, що корупція не зменшилась.
Я вважаю, що все-таки зросла, тому що війна – це не просто війна, і для простих людей це смерть, а для людей, які йдуть, скажімо так, вище, для них війна – це великий бізнес. І думаю, це відомо всім.
Мені тяжко сказати, чи вона збільшилась, можливо, просто зараз почали її розслідувати. Але проблема в судовій владі, що навіть ті справи, що розслідуються, я вважаю, що дійсно в нас є люди, які розслідують корупцію, в нас і в владі є люди, які борються з корупцією. Але, на жаль, всі судові справи, які доходять до Вищого суду, розвалюються через корумповану судову систему.
Наскільки, на вашу думку, корупція заважає нашій перемозі?
Та я думаю, на всі 100%. Тому що хлопцям потрібно одяг, потрібно тепле взуття, потрібні боєприпаси. Люди прості скидаються, хто яку копійку може. Типу, з початку війни всі скидалися, всі донатили. Зараз також донатять, але прості звичайні люди.
Я думаю, що вона має вагомий вплив все ж таки на наближення нашої перемоги.
Я думаю, надзвичайно, тому що для багатьох це бізнес, війна, і це огидно від цього.
Ну, я думаю, що на всі 100%, адже, як я і зазначила, що війна – це бізнес, це корупція за собою підтягує відповідно. Ну і відповідно на всі 100% воно і заважає нашій перемозі.
Заважає нашій перемозі на 100%. Це ворог номер два після Росії.
Ось скоро Запад перестане нам давати, бо він же давно вже претензії пред'являв, що розберіться там, ми вам присилаємо навіть допомогу гуманітарну, а ви її тут пілите і продаєте на базарах. Ну, так що це? Це скоро закінчиться оця допомога, і що ми зробимо? Заводи ми не строїмо воєнні, не снаряди, не порох не виробляємо, не патрони.
Настільки, наскільки вони заважають коштам надходити до Збройних сил України і допомагати нам у війні з Росією.
Дуже заважає, дуже заважає. Думаю, що багато грошей відмивають.
100%. 100% заважає.
Дуже сильно воно заважає. Багато чого пропадає, не доходить, куди треба.
З досвіду моїх друзів знаю, що дуже багато списують. Наприклад, надіслали автомобіль на фронт у вигляді, що не можна їхати, а потрібно на фронт ту машину. І, відповідно, хлопці не мають, самі збирають запчастини на автомобіль.
Дуже заважає, бо в мене дуже багато є знайомих військових, і це дуже зараз відчутно на поставках, на всьому. Дуже багато є людей, які жаліються, що те, що мало доходити до них із-за того, що є корупція, що є розкрадання, просто не доходить. І це дуже заважає і дуже нашій перемозі.
Які заходи, по-вашому, можуть побороти корупцію? Смертна кара, повна люстрація колишніх високопосадовців, тотальне скорочення держапарату – ваш варіант.
Повна люстрація і смертна кара.
Мені здається, смертна кара буде найкращим варіантом в цьому випадку. Буде прикладом для інших.
Треба, щоб народ рішав, що з ними робити. Ну, то есть, що з ними зробиш? Смертну кару під час воєнного стану, під час війни. Ну, я думаю, це ми в демократичній країні живемо. Смертної кари, я думаю, ні. Тотальне скорочення держапарату, тому що тут більшу половину вона не треба. Цих депутатів, цих, ну, ви самі розумієте, про що я говорю. Їх багато, а вони роботу, можливо, якусь десь роблять, можливо, десь чимось допомагають, але, ну, знаєте, це саме мінімум. Саме максимум робить сам народ.
Я думаю, все ж таки скорочення державного апарату.
Ну, я гадаю, що потрібно показати на якомусь прикладі, що може відбуватися з тими корупціонерами. І тоді я гадаю, що багато хто боявся. Можливо, ввести якісь більш санкції, якісь штрафи. Якось так з цим боротися. Ну, бо корупція це дуже сумно. Якби вона, знаєте, якби її не було, то у нас би країна, я гадаю, набагато швидше би закінчила цю війну і почала би рухатися в правильному напрямку, розростатися і бути реально крутою Україною.
Держслужбовців треба половину поубирати.
Скорочення. Смертна кара – це занадто.
Та я думаю, що, скоріш за все, змінити це може зміна влади і прихід нових молодих облич до керівних посад. От, я думаю, так це можна змінити.
В першій мірі, я думаю, що все-таки має бути покарання для тих, хто займається корупцією, але ми розуміємо, що воно так просто не відбудеться. Ну, звичайно, коли люди всі цього захочуть, то воно і можливе. Але ймовірність, що так буде, дуже маленька, але я думаю, що коли буде покарання для тих, хто цим займається, то, відповідно, ми зможемо на якийсь відсоток зменшити.
Ну, це, що треба повністю іскоренити, це ясно. Всіх до основания, а затем. Я ж не знаю, всі мовчать, бачите, пробили. Это только президент, он Что ему напишут, он читает и все. А толку с этого никакого. Что он может, что он собирает там войска? Он что, в этом разбирается? Он разбирается, где утащить, подсказать кому, как эти, на офшоры отправить. Он же давно же замешан с Коломойским еще. Так что, а что вы думаете, изменило что-то? Вокруг себя держит этих. Ладно, а то я багато разговорил.
Совість має проснутися у людей. І причому дуже проснутися совість. Чим більше будуть брати, тим більше прості люди. Чому прості люди у корупції не приймають участі? Нема як. Тому потрібно боротися з корупцією ізнутрі, як то кажуть.
Скорочення держапарату, мені здається, ніяк не це не вплине. Смертна кара також ні. Треба, щоб до людей хоч якось дійшло, що це дуже погано, і щоб люстрація може бути. Може бути, що так.
Смертна кара – це не варіант взагалі, тому що ми демократична держава, і це в цивілізованому суспільстві не є прийнятним. Реформа суддівської системи, можливо, зменшення держапарату, тому що в нас дійсно дуже багато є різних структур, які можна об'єднати в одну. І, в принципі, в нас є непогані законопроекти, непогані ідеї, але чомусь воно не підтримується. Ну і люстрація, звичайно. Чому в нас ОПЗЖ колишнє до сих пір при владі? Чому Бойко, розумієте, вирішує питання під час війни? Ну, це зрада.